Розбирають завали та несуть квіти. Що відбувається у будинку в Дніпрі, куди чотирнадцятого січня влучила російська ракета? У Дніпрі попрощалися з п'ятнадцятирічною Марією Лебідь. Історії людей, які врятувалися під час ракетного удару по багатоповерхівці. чотирнадцятого січня в житловий будинок на масиві «Перемога» влучила російська ракета. Знищила цілий під'їзд. Пошукова операція триває вже третю добу. З-під руїн витягують живих, а також тіла загиблих. До будинку, в який влучила російська ракета, жителі Дніпра почали приносити лампадки, квіти та іграшки в пам'ять про загиблих, в тому числі й дітей. Марія живе в цьому будинку разом з батьком. Під час вибуху була не вдома.
А папа остался в квартире. Ну, понятное дело, ни света, ни воды. Окна, балкон, все повылетало, все в осколках. Вот сейчас утепляемся как можем, <laughs> помогаем. Сейчас за вещами приехали, может, хоть половину вывезти. Это родной дом. Кто хочет с родного дома выезжать? Есть надежда, что, может, еще и не будут часть эту сносить. Ну, кто бы хотел уйти с дома?
Рятувальники продовжують розбирати завали. На подвір'ї зруйнованого будинку волонтери допомагають людям. Готують їжу, чай та каву, роздають теплі речі. Ірина Старун працює тут зночі, прийшла допомагати разом з усією родиною.
С пів п'ятого. И до сих пор я собираюсь дальше быть. Ну, очень жалко людей. Дети подходят, детей очень жалко. Когда они приходят там с поклажечкой, водички тепленькой, ну, очень страшно.
Поруч намет Червоного Хреста. Загін швидкого реагування прибув сюди одразу після вибуху чотирнадцятого січня.
Допомагали, надавали першу домедичну допомогу, психологічну допомогу, рятували людей. І потім ми розвернули наш намет, який працює цілодобово, зразу в перші, в перші, в першу добу цієї події. Він працює цілодобово. Ми тут і заряджаємо гаджети всім, телефони, і видаємо гуманітарну допомогу. Люди переносять. Дуже дяка, подяка велика нашим людям, які небайдужі. Всі відкликнулись. У нас дуже дружні люди.
У наметі працює лікар-волонтер, психологи та юристи. Проте найчастіше жителі будинку звертаються за їжею і одягом. Олена Ростовцева, Юля Трофімова, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі попрощалися із п'ятнадцятирічною Марією Лебідь. Дівчинка загинула через влучання російської ракети в багатоповерхівку. У неї лишилися мама та брат. На прощання прийшли родичі, вчителі, однокласники та сусіди. Марію згадують як лідерку, відмінницю у навчанні.
Це просто цвіт нації, це, це дитина, яка подавала найкращі надії, величезне серце, дуже співчутлива, розумниця, неймовірно приємна людина і енергетика просто неповторна. Це невимовний жаль, це, це просто, це просто неможливо пережити таке. Я, я особисто проклинаю тих, хто відправив сюди цю ракету.
Тут він влетів, тут і всі речі, тут був така, ну, досить велика частина каміння.
Ксенія показує шафу, яку побила уламками від вибухової хвилі. Дівчина мешкає у будинку, в який влучила ракета армії Р Ф чотирнадцятого січня.
Повністю були вікна у кімнаті з решітками, тобто немає взагалі нічого.
Під час вибуху Ксенія була не вдома. Поверталася разом з іншими волонтерами з Херсонщини.
Я не могла хвилин п'ятнадцять додзвонитися до мами і до сестри, ну взагалі. Я і кричала, і плакала, ми їхали по дорозі, і мої друзі-волонтери, вони не знали просто, як реагувати, тому що бачили вперше мене в такому стані, але я дозвонилася до мами, вона дуже злякалась, вона оділась, вийшла на вулицю, там вже під'їхав мій друг.
Коли Ксенія повернулася додому і побачила напівзруйнований будинок, каже, відчула дежавю. Вона вже переживала подібне у дитинстві. Тоді, у дві тисячі сьомому році, стався вибух газу на вулиці Мандриківській.
Просто у мене утворився така, знаєте, як домік, ну, що одна стіна і я. Ну, це було дуже важко і м- потім вже це так на, на автоматі я прийшла в себе, побачила, ну, що я в уламках, але я себе так відкопала, у мене була зламана нога.
Сьомий поверх з правої сторони. Найбільший удар прийшовся на кухню. Там Вибуховою хвилею просто все винесло до іншої стіни.
Вибиті вікна, дим, що огорнув увесь двір, і фактично зруйнований під'їзд. Перше, що побачила Віра, коли побігла додому після вибуху.
Чим більше я підбігала, тим жахливіше насправді була картина. А весь двір був в сірому попелі, в гілках, склі, бетоні. Якась арматура була, ногу трохи поранила і бігла до батьків, тому що весь цей час я намагалася їм дозвонитися, зв'язку не було ніякого. Я тато відкрив двері, бо я тарабанила вже просто не могла ні ключі знайти.
Віра згадує, за збігом обставин усі родичі у момент вибуху були у безпечних місцях. Мама, каже дівчина, вкрилася ковдрою у кімнаті, тому її не зачепило уламками.
І тато зазвичай сидить на кухні а, коло вікна, і собака в лежанці поруч. А це максимальне місце, де розбило вікна, а тато просто вирішив вийти за цигарками, і тому відніс собаку в нашу спальню, залишив на дивані, а сам нахилився взутися. І в цей момент, коли стався вибух, вибухова хвиля, ну так трошки ніби вище нього пройшла.
Під вибух Віра не потрапила випадково. Затрималася після тренування, бо чекала на чоловіка. Той вирішив заскочити до магазину.
Я їхав з лівого берега на правий через міст, і в мене була думка, треба заїхати до друзів в пивний магазин, давно не бачив, це було у відпустці. І, і була така думка: їхати, не їхати, їхати, не їхати. І я просто вирішив заїхати туди. Чому я туди вирішив в цей момент, я не знаю. Дзвонить дружина, каже, це наш будинок. До третьої години ночі я після цього не спав, я не міг заснути.
Неспокійно було і Вірі. Каже, не могла забути той вечір, паніку і страх.
Люди кричали. Поруч з завалами кричали, в самому будинку кричали, і це був, це був жахливий крик. Я його згадую щоразу.
Станом на шістнадцяте січня у будинку, куди влучила російська ракета, загинуло сорок людей. З-під завалів дістало тридцять дев'ять жінок, чоловіків та дітей. Поранення отримали сімдесят п'ять людей. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.
Жодного воєнного об'єкту поруч. Це дуже далеко від лінії фронту. Це доводить те, що країна-агресор принципово знищує український народ і населення України. Хочу від органів, від Офісу Генерального прокурора, від всієї правоохоронної системи сказати, що ми знайдемо кожного, хто дотичен до цієї Страшної злодійської події. Нам достеменно відомо, хто саме віддавав наказ на знищення цього жилого житлового будинку.
Вже другу добу криворіжці долають наслідки ракетної атаки армії Р Ф. чотирнадцятого січня російська ракета поцілила у приватний сектор та забрала життя тридцятитрьохрічного Максима Магиря. Його рідна тітка Наталя приїхала сюди допомагати прибирати та наводити лад.
Вдома знаходились власник будинку, наш брат і його дружина. Їх син прийшов їх відвідати. Якраз в цей момент прилетіла ракета. Він тут біля воріт, тільки зайшов в двір, не встиг він дійти до будинку. Батько його там зустрічав коло дверей, полетіли осколки. Йому попали осколки в спину, перебило хребет. Секунд тридцять, може хвилину. Лишилася сиротою семирічна дитина.
Жінка говорить, вже встигли прибрати подвір'я та тимчасово закрити вибиті вікна плівкою. Також отримали шифер і далі планують відновлювати будинок.
Пошкоджено весь дах, всі вікна, тріщини по стінах, по периметру будинку, в цьому гаражі, там з тої сторони обвалена стіна, розвалений димар. З тої сторони оцей фасад, що тут ви бачите, горіща, з тої сторони його там немає.
Місцевий житель Петро також наводить лад на своїй території. Говорить, одну стіну будинку треба повністю перекладати.
Было очень громко. Я вот в этой комнате находился. Сверху упала штукатурка на меня, думал, крыша упала. Стена сзади выгнута. А начали вечером, где-то часа в четыре аж, шифер давать. И то не сразу все полностью, а по чуть-чуть. Вон соседу надо сорок листов. Ему дали сначала двадцать, сегодня двадцать додали. Нам надо сто листов. двадцать пять сегодня дали.
Петро досі знаходить уламки від російської ракети на своєму подвір'ї.
Не то слово, що багато. Ще на огороді можна картоплю сажати. Повстрівала. Вот така от русский мир.
Ользі майже вісімдесят. Говорить, народилася під час Другої світової війни. І зараз додому прилітають ракети, тільки вже російські.
Мені через чотири дня вісімдесят років буде. І мені нема кому робити, то мені або нанімати, або самою треба лазити і робити. Я в спальні лежала на, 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 на кроваті. Думаю, та полежу, і оце полежала. Это так, оно внезапно, это так внезапно, это так страшно.
Нині на місці прильоту працюють волонтери, зокрема працівники благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг».
Сьогодні ми е,
Дивимось, реєструємо анкети, е, реєструємо звернення людей на ремонт е, житла пошкодженого. Цей тиждень, наступний, скільки буде треба, ми будемо працювати за тими списками, та, які надасть нам е, міська влада. Руйнування в епіцентрі дуже масштабні і допомоги треба дуже багато. Оцінюють від ста до там, ста п'ятдесяти тисяч гривень, ну, але це так дуже, знаєте, приблизно. Е, є різні масштаби, є, є хати, які більше вціли, вціліли, є ті, які менше.
За словами Юлії Свірідової, допомога буде надаватись у вигляді коштів. Також вони психологічно підтримують нужденних. Наразі за психологічною підтримкою до них звернулись п'ятеро людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Під час воєнного стану перестали зариблювати річку Дніпро. Про це повідомили в обласному управлінні Державного агентства меліорації та рибного господарства. Президент громадської організації підводних мисливців і рибалок Дніпра Валентин Левшин розповідає, у річку завжди випускали види риб, що очищували воду від водоростей. Багато з цих видів живе недовго через масовий вилов.
Якщо брати до уваги наше Дніпровське водосховище, то на ньому у час, під час дії військового стану був заборонений промисловий вилов риби. Тому, в принципі, популяція та, яка, яка була зариблена минулого року, вона зберіглась зараз в Дніпрі майже в повному обсязі.
Проте наслідки можуть датися взнаки через деякий час, говорить кандидат біологічних наук, проректор Д Н У Олег Маренков.
Коли ми перестаємо зариблювати, відбувається прогалина у вікових класах риб, да? Тобто створюється така вікова діра, да? Молоді немає, доросла риба росте, гине від різних чинників. Це може бути природна смертність, може бути хижаки, може бути браконьєри, або рибалки, або військові дії можуть спричинити загибель, або задуха, всі ці різні чинники. І так ось, якщо не відбувається зариблення, вже відбувається якби дисбаланс в екосистемі, що може створити передумови подальшого цвітіння Дніпра.
В управлінні рибного господарства повідомляють, після закінчення воєнних дій вони готові знову зарибити річку.
Програма є, все є. Як тільки буде перемога України, буде це все, все відновлено. І я думаю, що як і вся Україна, буде і зариблення, і буде відстроєно, і буде, буде, буде все добре у нас.
Катерина Краснодомська та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.